Підпишись бігом на Агровлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Дивіться, ось наша ділянка, на якій ми вишкрібали гарбузи наші. Гарбузовим вишкрібатором, який ви бачите попереду. Він у нас тут мерзне на морозі. Коли заберемо трактор, то ми його також заберемо звідси. Він дуже важкий, під гору його пхати ніяким чином не вдасться по піску. Хоча в мороз, можливо, і попхали б, але для чого воно потрібно? Дочекаємось техніки і зробимо все нею. Відео про наші плани. Нам два роки щастило. Ми вибирали гарбузи, вишкрібали. І нам з погодою досить таки щастило. Було сонце, опадів було мало або не було зовсім. І ось так ми надумали вирішити проблему з поганою погодою, тобто дощем при сушці гарбузового насіння. Дивіться, у нас ось така буржуйка є. Там, де виходить труба, буде товстіша труба, яку ми сюди вваримо. Потім ще від труби ще одна труба буде, щоб дві труби грілося. Вона на дровах, ця буржуйка. Зараз вам продемонструю її. Тут якийсь метал закриватиме. Дивіться, яка товщина металу тут. І буржуєчка наша або на дровах, або вугілля у нас є. Тому не пропадемо. Так. Потім від труби буде у нас сушитись гарбузове насіння. Зверху труб буде сітка, а також буде кирпична чи кладка, чи якось обмуровуватиметься воно. Ми вже подивимось, коли вже кирпич ми привеземо, буде білий у нас силікатний, але я його не бачив. Казали, що білий силікатний. Тому ми його привеземо сюди, два возики, скільки там потрібно, візьмемо.
Та й все. І будемо ми мурувати або лежанку, або стінки з боку труб цих, які я зараз вам покажу. Тут у нас дров'ятня, тут прохід у нас такий вузькуватий, трошки завалений. Ось такі труби у нас. І вони десь висотою два метри. Ось так виглядають. Можливо, ще поробимо такі штирки, щоб теплообмін був кращий. Арматуру якусь там наваримо. Залізяки якісь. О, мене вже звуть. Так, ось ще демонструю вам. Це у нас вугілля, антрацит і лігніт. Через це ми будемо топити або дровами, або вугіллям. Ну і все. Це так. Ми прикинули, що нам потрібно буде. Далі вже будемо розбиратись, як це все буде виглядати. Всі ставте лайки, пишіть коментарі і розповідайте про канал всім, кого знаєте. Хай підписуються і дивляться цю красу. До побачення. Всього найкращого.